У столиці Польщі перебуває голова Європарламенту Роберта Метсола. Вона вже зустрілася з польським прем'єром Дональдом Туском. На події перебуває наша кореспондентка Інна Білак. Інно, вітаю! Про що ж говорили на зустрічі політики і чи йшлося про допомогу Україні?
Вітаю, колего. Щойно, власне, завершилася ця зустріч. Вона відбувалася за зачиненими дверима, і навіть на традиційне рукостискання перед камерами запросили тільки операторів. І щойно ми бачили, як Роберта Метсола вийшла з канцелярії прем'єра. А о 12-й ми чекаємо на прес-конференцію Дональда Туска і сподіваємося на те, що на цій прес-конференції він розповість про те, про що говорили, власне, без камер. І сподіваємось також на те, що обговорювали важливі для України питання, адже Роберта Метсола, яка очолює Європарламент з 2022 року, з січня, буквально перед початком війни, вона приступила до своїх обов'язків і 2024-го була переобрана на другий термін. Вона неодноразово заявляла про те, що безпека України, припинення вогню в Україні є важливим для забезпечення безпеки цілого регіону. Також закликала європолітиків пришвидшити процес вступу України до ЄС і також взяти на себе відповідальність і збільшити військову підтримку України. А щодо переговорів України і Росії про припинення вогню, вона казала про те, що нічого не можна вирішувати без України. Тому сподіваємось на те, що були власне і питання України порушені. Щодо плану візиту, то після Варшави Роберта Метсола поїде до Лодзя, де візьме участь у європейському пікніку на площі Лодзя ринковій, а також вона отримує титул почесного доктора Лодзького університету. Аню.
Дякуємо тобі, Інно. Інна Білак була на зустрічі Дональда Туска із спікеркою Європарламенту Робертою Мецолою, яка відбулася за зачиненими дверима. Згодом після конференції з Дональдом Туском буде більше інформації. Слідкуйте за нашим ефіром.